Привіт друзі. Каналі... Привіт, друзі! Ви на каналі студії ШТор Людмила. І мене звати Людмила, я текстильний декоратор. Дуже вдячна вам за те, що ви дивитесь мої ефіри, пишете коментарі, замовляєте у наш Тори. Для мене це величезна підтримка. І я щиро вдячна кожному, хто обирає нашу студію. Перед тим, як почнемо, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть в коментарях ваші питання. Це допомагає мені створювати ще більше корисного відео для вас. І що ж таке блокаут штори? Блекаут це не це та тканина, яка блокує світло. Вона може затримувати від 75% до 100% сонячного проміння місячного сяйва та навіть світла від вуличних фонарів. <кій> тобто вдома ви отримуєте темряву, коли вона вам потрібна, і спокійний сон у будь-який час доби. Давайте ж поговоримо, які бувають штори блекаути. Це бувають матові фактури, строгі та сучасні, блискучі, додають розкаші, кольорові не лише темні, а й світлі, пастельні кольори, які чудово працюють, і звичайно різні ступені затемнення від приглушення світла до повної темряви. І чому ж так важливо зараз мати штори блекаути? Ми живемо в непростий час, часто ночами гучно, чутно тривоги, і людина може заснути лише під ранок. Бликаут допомагає відновити, відпочити довше, не прокидатися о 5-й від сонця, а виспатися і набратися відновити сили. Це справжня турбота про здоров'я і, і для дорослих, і так і для дітей. Яка ж практична користь від штор блекаут у нас є, коли ми її придбаємо? Це влітку вона, утримує, вона вони утримують прохолоду, коли ми їх закриваємо, е, сонце не проникає в приміщення, і вони затримують нам е, прохолоду в кімнаті. Взимку такі штори блика зберігають тепло за рахунок того, що в них багато шаровість. Вони також і утримують тепло, зберігають в тепло для того, щоб не проникало холодне повітря до кімнати. І В інтер'єрі виглядають сучасно, їх можна комбі... комбінувати з тюлем чи іншими шторами. Також вони в поєднанні будуть гарно е, працювати. <кій> і приклади з моєї роботи. У мене була кім... е, клієнтка, дитин... дитина, якої прокидалася щодня о 5 ранку через сонце, і ми поставили блекаут. І малюнок спав, е, став спати спокійно, а мама нарешті відпочила. Е, тому так і працюють вони. Інша сім'я працювала в нічні зміни. Вдень їм потрібно було відпочити. Завдяки блекаутам вони нарешті висипаються. Ось такі приклади у мене були з, з моєї практики. Ну і давайте ж поговоримо про міфи про блекаут. Перше, це не лише чорні штори, є світлі, ніжні і навіть білі. Дивіться, яка палітра кольорових гами у нас є. Бачите, це один із варіантів. Тобто їх сила селена кольорів, відтінків і те, що вони бувають тільки чорні, ні, це неправда, їх дуже-дуже багато фактур і кольорі, кольорової гами. Вони не виглядають грубо, сучасні тканини дуже гарні, тому все зроблено так, щоб вони драпірувалися гарно, викладалися в складу. На сьогоднішній день це все дуже і дуже актуально і вони ідеально працюють. Вони не роблять кімнату задуш, задушливою, тканини дихають. Це також немаловажно для сучасного інтер'єру і, звичайно ж, для нашого здоров'я. І про замовлення я хочу подякувати кожному, хто вже замовив у наш штори. Пише відгуки і підтримує мене. Це велич... величезна мотивація. Продовжувати цю справу. Мені дуже приємно, що ви мені пишете, відповідаєте на якісь запитання, розповідаєте, що у вас в кімнаті. Це мотивує мене здавати вам ще більше і більше такого контенту, корисного контенту, для того, щоб ви розуміли, як правильно обирати штори, для того, щоб у вас було розуміння, як вішати, що краще обрати вашу кімнату. І так далі, і так далі, і так далі. Тому не соромтесь, пишіть, я на все відповідаю, і на все даю відповідь. Мені буде дуже приємно. Ми працюємо ми приймаємо замовлення, проводимо консультації онлайн і вживу. Ви можете написати нам у телеграм. Пройти наш чат-бот і замовити індивідуальний підбір тканини до вашого дому. Так що є у шапці профіля всі мої описи, всі посилання на чат-бот, на телеграм-бот будь ласка, звертайтесь. Друзі, блекаут штори це не лише про інтер'єр, це про ваш комфорт, спокій, сон і здоров'я. Дякую вам, що дивитеся, коментуєте і замовляєте у нашій студії. Ваша підтримка дуже для мене важлива. Підписуйтесь, коментуйте, бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги. Так, а зараз я відповім на якісь запитання. У кого є запитання, будь ласка, задавайте мені їх, я з радістю відповім на них. Так, Олександр, з нами, з нами, з нами. Ні в кого не виникають питання. Якщо ж не виникають, то консультації я проводжу в телеграм-каналі. Хто тут не хоче писати, в телеграм-канал є у моїй силці профіля. Тут Проштори. Там я проводжу безкоштовні консультації. Звертайтесь, будь ласка, туди, туди за консультацією. А хто вже хоче е, при, замовити штори е, з консультацією, звичайно, можете прийти в мій чат-бот і залишити заявку. Буд шторі 2025 Pro. будь ласка, також звертайтесь, залишайте заявки. Я з вами попрацюю для того, щоб підібрати саме ваші штори, ідеальні штори для вашої кімнати, для вашого повседневного життя, щоб це вам було не тільки красиво, зручно користуватися, ну, і звичайно ж, практично, це немаловажно не для нашого інтер'єру. Ну, що, є безпеки.